Дивишся, як маршрутки вони влучають, як гибнуть люди. На великих машинах взагалі неможливо зараз їздити.
Складний час для нашого міста, ну, може, для країни в цілому. У нас дуже страшно.
У мене не живуть друзі в інших районах. Тут у мене не залишилось взагалі тут друзів. Я тут одна.
Небезпечно, літають дрони, але ми сидимо по домівках всі і ну, мало людей виходять на вулицю.
Живемо ми зараз в небезпечному місті, і з кожним днем все страшніше і страшніше. І навіть ми жили на ближче до Дніпру, зараз переїхали у більш безпечний, але ми все чуємо і бачимо. І ну, багато знайомих, хто потрапляє, хто це все бачить на, на очі. Це зараз моніториться кожну хвилину, тому що ну, пересуваємося містом ну, кожен день, і все страшніше. Дивишся, як маршрутки вони влучають, як гибнуть люди. На великих машинах взагалі неможливо зараз їздити. Я так думаю, що ну, як з правил читаємо, прислухаємося, як люди, ховатися, не знаю, бігти, прислухатися до звуків, ну, під, під домами. Більше я навіть не зрозумію, як діяти в такій ситуації, якщо вона мене застане. Не, не, не знаю, як це буде виглядати. Будемо біжати.
Ми чекаємо, коли дрони чи змінять маршрут, чи полетять далі, чи хлопці їх зіб'ють, як завжди це буває. І ми підемо по своїх справах. Відкладаємо їх, не анулюємо. Ми однозначно все одно йдемо на роботу. А, але коли я буваю вихідна і ходжу по справах якихось, і якщо я чую обстріл, я буду ближче до стіни. Це, може, неправильно, скоріш за все, але це все. Я вважаю, що можна робити щось більше, але не бачу, що саме. Тому я просто тримаюся ближче до стіни. Складний час для нашого міста, ну, може, для країни в цілому. У нас дуже страшно. Кожен день ти виходиш з дому, ти дивишся на небо, ти дивишся під ноги, тому що там можуть бути міни. Жах. А артобстріли. Кожен день ми чуємо вибухи, вони вже лунають якось на фоні, ми вже не сприймаємо їх, поки вони ось поруч не пролунають. Ну, це погано, це ж не повинно таке бути, це травмована психіка всіх херсонців.
В передмісті Херсона проживаю, ну і наразі там ну, нормально. Літають тут дрони поряд, але я не звертаю увагу на це. <laughs> Я вже звикла. Через небезпеку планую виїжджати.
Небезпечно, літають дрони, але ми сидимо по домівках всі. І, ну, мало людей виходять на вулицю, але ж все одно от, був приліт коло нас. І ну, ми сиділи вдома, по криші били осколки. Правил ніяких немає, просто прижались до стіни і все. Ні, я навіть і в лікарню не виїжджаю. Через небезпеку так я стараюсь менше їздити. Лікуюся вдома сама. От за паспортом треба було, їхали, але їхали в таких містах, де більш безпечні, так, по закоулках там. Все одно, чому быть, тому не миновать, як говориться. От цього ж не спасешся, як не уйдеш.
В мене є кав'ярня, і у нас, як у кожної кав'ярні, є постійні гості. І ось двоє з наших постійних гостей, хлопці, загинули саме в результаті атаки дронів. Вони були на машинах, так вийшло, що вони були в районі Східного. І, ну, це була якась перерва між цими трагедіями, але двох ми вже загубили. Я сподіваюся, більше нікого ми не загубимо і всі зможемо себе зберегти.
Думала про виїзд, але я поки що не можу. Тому поки що так. Поки що залишаюся в Херсоні. Але як буде дуже небезпечно, то, мабуть, вийду.